Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. А хто ж сьогодні до нас завітає, відгадайте загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве кругле сонце. Діти, а як світить сонечко? Так, яскраво. А чи зігріває сонечко восени навколо? Ні, воно вже не зігріває. Але сонечко потрібне усьому живому на землі. Давайте з вами пограємо у гру і дізнаємось, кому потрібне сонечко. Уважно дивіться на зображення. Якщо ви думаєте, що сонечко потрібне, то плескайте в долоньки. А якщо ні, тоді тупайте ніжками. Ну що, готові? А зараз, дітки, уважно слухайте, дивіться та повторюйте. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Повторимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці, малята! А тепер послухайте закличку «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На баб, на баб, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
Вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди. Вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
А на сьогодні все. Не сумуйте. До побачення!